Економіка і соціальна сфера міста розвивається динамічно і стабільним зростанням, констатує у своєму звіті Олена Баранівська, заступник директора Департаменту економічного розвитку міської ради. Чиновникам вона підтверджує свої слова статистичними даними і показниками. Серед них і зменшення боргу заробітної платні більше ніж на один мільйон. Нині залишилось виплатити робітникам дев'яносто три тисячі гривень.
Повністю ліквідована заборгованість на товариствах «Верстат Універсалмаш», «Житомирагросантехмонтаж» були саме найбільші боржники, сума заборгованості яких складала понад триста і більше тисяч гривень. На звітну дату сорок шість відсотків або два і сім десятих мільйона гривень заборгованості зарплати належала комунальному підприємству трамвайно-тролейбусного управління.
Попри позитивну динаміку погашення заробітної платні, проблемним залишається це питання для трамвайно-тролейбусного управління. Гроші для цієї організації шукають не лише у міському бюджеті.
Ми бачимо, що недостатність коштів біля п'яти мільйонів нам сьогодні, при тому, що ми зекономили величезну кількість коштів, я маю на увазі десь в районі десяти мільйонів ми заробили і зекономили, так би був мінус п'ятнадцять. Але п'ять мільйонів – це сьогодні ті кошти, які нам вкрай необхідно, щоб закрити рік і людям виплатити заробітну плату. Такі кошти надійшли, відповідно, в область. На жаль, вони надійшли кодом на пільгове перевезення всіх жителів області.
З усіма надходженнями і витратами бюджет обласного центру уже виконано на дев'яносто два відсотки. Продовжує позитивну динаміку розвитку міста Сергій Гаращук, директор департаменту бюджету та фінансів міської ради. Проте одразу розчаровує недовиконанням першого кошика, і ця сума перевищує три мільйони гривень.
Жодного місяця не було досягнуто виконання плану по е, першому кошику. Основним джерелом доходів першого кошику є е, податок на доходи фізичних осіб, і е, майже дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка формується за рахунок даного джерела. Е, Основною причиною цього є е, вади формульного розрахунку доходів Міністерством фінансів.
Підбиваючи підсумки за дев'ять місяців поточного року, міська влада вже планує рік майбутній, зокрема підраховує, скільки і на що в першу чергу варто витратити бюджетні гроші. В пріоритеті, як завжди, соціальна сфера.